Обстріли проросійськими бойовиками позицій Збройних сил України не припиняються. За минулу добу бандформування псевдореспублік сімдесят один раз порушили режим повної тиші на Донбасі. На Світлодарській дузі ворог обстріляв наші опорні пункти в Зайцевому з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, а Новгородському та Майорську з гранатометів, великокаліберних кулеметів та Б М П. Неподалік тимчасово окупованого Донецька в черговий раз були обстріляні з різних видів зброї українські позиції в Опитному, Пісках, Авдіївці та на шахті Бутівка. Напруженою була ситуація в районі Мар'їнки. Українські воїни змушені були відкрити прицільний вогонь у відповідь на обстріли знахабнілих окупантів. Кількість обстрілів збільшується, а їх географія розширюється. Разом з тим, провокуючи наших воїнів на вогонь у відповідь, терористи обстрілюють райони, де проживають мирні мешканці. Так, в двадцять один десять кремлівські найманці з Б М П та автоматичного станкового гранатомету обстріляли контрольний пункт в'їзду-виїзду Мар'їнка Державної прикордонної служби України. За оперативною інформацією, подібні провокації готуються бойовиками і на інших К П В В, зокрема на Артемівському напрямку. Це є черговим свідченням того, що встановлення миру на Донбасі аж ніяк не вписується в злочинні плани бойовиків та їхніх кремлівських господарів.